Вітаю, друзі! Знаєте, якщо прослідкувати за поведінкою російських медіадіячів і пропагандистів останніми місяцями, а особливо тижнями, то можна помітити, як суттєво змінилась їхня риторика. Від постійних розмов про захоплення Бахмута, а потім і всієї Донецької області, вони дійшли до тієї стадії, коли починається обговорення того, чи зможе Р Ф втримати окуповані території, паралельно очікуючи початку нового українського контрнаступу. І на тлі цього російській пропаганді постійно доводиться шукати нові відмазки для того, щоб хоч якось виправдати свої воєнні провали. Пам'ятаєте всі ці сюжети про бойових гусей і біолабораторії? Так от це щось із розряду подібного.
Все стратегические документы и деятельность военизированных структур Соединенных Штатов напрямую ориентирована на получение военно-биологического преимущества. Что в отношении военнослужащих Украины проводились эксперименты и использовались в том числе наркосодержащие психотропные препараты.
Ну тут насправді все класично, зовсім ніякої креативності. Знову усьому винні С Ш А, а лякалки про біологічні експерименти – це вже як класика жанру. Але це вже вочевидь не допомагає, і навіть у найбільш конченої вати з пропитими мізками подібні історії з розряду фантастики вже не викликають жодної довіри. І навіть вже у самих пропагандистів починають з'являтися сумніви з приводу успішності цієї так званої спецоперації. Так і тут, в ефірі шоу шістдесят хвилин, коли мова зайшла про майбутній український контрнаступ, його головна ведуча Ольга Скабєєва заявила, що московитам потрібно перестати недооцінювати силу і потенціал Збройних сил України і почати прислухатися, коли Зе Ес У анонсують проведення чергової контрнаступальної операції, наполягаючи на тому, що ще задовго до визволення тієї ж Харківської області чи Херсона українська влада відкрито анонсувала підготовку спецоперацій по визволенню цих регіонів, і що російська армія, в свою чергу, до цього ніяк не готувалася, не сприймаючи слова українського генштабу всерйоз. І тут у мене, якщо чесно, склалося двояке враження. З одного боку, мене, як українця, тішило те, як русняві пропагандисти від «Возьмем Київ за три дня» дійшли до розмов про реальну загрозу з боку Зе Ес У для російської армії. А з іншого боку, мене насторожують такі різкі зміни в риториці пропагандонів, що може свідчити про те, що вони все ж починають виходити зі створеного ними інформаційного вакууму і починають об'єктивно дивитися на ситуацію, так як це не поодинокий випадок. І сам Пригожин у свою чергу заявляє, що руснявчикам потрібно перестати себе заспокоювати і думати, що вони воюють з НАТО, і що всі ці поразки їм завдають саме українці, а не найманці з країн Північно-Атлантичного альянсу. Втім, все ж прозріння у них наступило досить таки запізно. Враховуючи плачевність положення російської армії, навряд чи їм вже вдасться щось суттєво змінити. Так як, дивлячись на те, з якою швидкістю ворог втрачає свій особовий склад, питання про одноразовість російських чмобіків відпадають одразу. Хоча, враховуючи ставлення російського командування до життя своїх підлеглих, тут немає нічого дивного.
Наприклад, тут мобілізовані жаліються на загорожувальні загони, а також на ганебне відношення з боку командирів і постійні погрози фізичною розправою у разі невиконання наказів. І це ще не враховуючи того, що з усього їхнього підрозділу, який складався зі ста шістдесяти одного солдата, залишилось всього-навсього двадцять рил, і при цьому їх не відпускають, а по документам вони числяться на навчаннях в так званій Калінінградській області. І це всього-навсього історія одного відділення, і важко взагалі уявити, що там у них коїться в інших підрозділах. А про бажання повернути на поле бою танк Т тридцять чотири я взагалі мовчу, так як для пояснення цього існує всього-навсього два варіанти. Або шиза побідобєсія дійшла до своєї крайньої стадії, або запаси військової техніки на Росії вже практично вичерпались. І враховуючи те, що в минулому році русняві зняли з консервації і повернули до експлуатації танк Т шістдесят два, я більше схиляюсь до другого варіанту. До того ж, критичність положення російської армії підтверджують і західні інтернет-видання. Наприклад, згідно матеріалам Bloomberg, мета Росії мобілізувати ще приблизно чотириста тисяч солдатів для війни в Україні є нереалістичною. Хіба що якщо Росія не наважиться на перехід до економіки воєнного часу і введення воєнного положення, що навряд чи відбудеться, особливо напередодні майбутніх виборів навесні наступного року, на яких російський диктатор Володимир Путін планує балотуватися на п'ятий срок. А ті триста тисяч, що були мобілізовані восени дві тисячі двадцять другого року, практично всі перебувають на полі бою в Україні, що не дуже допомогло російській армії, так як за останні місяці їм не вдалося взяти жодного великого міста. І, скоріш за все, далі ми будемо спостерігати за поступовим зниженням показника боєздатності ворога, що у свою чергу дасть Зе Ес У можливість завдати удару у відповідь. Про це і заявила начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, недавня новина про те, що окупанти почали активно мародерити на території Запорізької і Херсонської області, ознака підготовки до чергового жесту доброї волі і здачі територій. Також, за словами Гуменюк, до цього приводить і інтенсивна бойова робота Зе Ес У. Ми говорили про те, що ми зачищаємо смугу хоча б у тридцяти кілометрів для того, щоб полегшити життя правобережжю, сказала вона, тим самим підтвердивши, що Зе Ес У ведуть активну підготовку до визволення цих регіонів. До речі, щось схоже відбувається також і на території Кримського півострова. І те, що окупаційна влада почала проводити евакуацію, вказує на те, що росіяни готуються до можливої втрати контролю над півостровом. А за словами представника ГУР Міноборони України Андрія Юсова, напередодні місцеві жителі почули на еф ем-станціях попередження про те, що їм необхідно готуватися до виїзду. Юсов вважає, що попередження стосується тих кримчан, які співпрацювали з окупаційною владою. Для того, щоб там був мир і порядок, півострів необхідно деокупувати і повернути туди законну українську владу. Власне кажучи, повернути Крим у рідну українську гавань, що обов'язково і відбудеться найближчим часом. Тому всім тим, хто працює на Росію, справді найближчим часом краще покинути територію українського Криму, заявив Юсов.
Від себе ж додам, що я дійсно не знаю всіх тонкощів і того, що відбувається в цій війні на сто відсотків. Але судячи з вище перерахованого, можна зробити висновок, що наближається дійсно щось грандіозне. Велика битва за визволення всього українського півдня, яка має відбутися найближчим часом і свідками якої ми обов'язково станемо. Ну а на цьому наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!